Ви бачили нову сукню Оксани? А телефон останньої моделі? Дорогу сумочку? Я не переживу, якщо з ним щось станеться. Ти спізнишся на роботу. Сьогодні ж у вас там важливий день. Тій дівчинці потрібна допомога.
Посміхнись, а то день не завдасться.
Це не онкологія. Він здоровий. Наш син здоровий. Я хочу написати скаргу прокурору.
Ваше право.
Зачекайте. Мене в камеру?
Ну, а куди ж?
Якось наша розмова не задалась. Може, почнемо спочатку? Я не вбивала фельдшерку.
Що відбулося між вами і капітаном Юзефовичем? Тільки відверто.
А ти спробуй мене змусити, соплячка. Руки за спину. Ти впевнена, що то мольфари, а не шахраї? Треба використати цей шанс, іншого може не бути.
Ich kenne Sie nicht. Kann ich Ihren Ausweis bitte sehen? Bewegen Sie sich nicht.
У мого чоловіка теж сьогодні день народження. У вас хоч торт вже є, а я досі без подарунку.
Гарного вам дня і з іменинником.
І вам гарно відсвяткувати.
О, я й не помітила вашу вагітність. Який тиждень?
Та вже 38-й. Скоро народжувати.
А як же ви їздите?
Потихеньку.
Щось не так?
Треба омивач долити, закінчився. Ой. Русь. Ну, будь ласка. Тоді владнай всі формальності, а ми пішли. До зустрічі. З іменинником вас. Я знаю, що Тарас вже від вас поїхав. Як не було? Не приїжджав? Тепер я бачу, що не нудно. Ще й справді прокляне.
J'adore cuisiner, écouter de la musique. Oui, j'aime le plus rencontrer de nouveaux amis sur les vues.
Вдома. Не треба пізніше, Олег. Взагалі більше ніколи не треба. Ти їй не пара, чого тут не зрозуміло. Та жартую я.
Ми знаємо, що ви з Анітою сварилися.
Вона на очах у мого сина з мужиком цілувалася.
<laughs> Ви думаєте, що це я її під колеса пхнула? Та Бог з вами. У мене грудна дитина. Я готова вбивати, тільки якщо мене будять. Знайди. І якомога болючіше його гризони. Зачекайте, зараз подивлюсь.
Дякую, чекай.
ДТП? Вони викликали мене як свідка. Кажуть, не встигли опитати на місці ДТП, бо ти швидко поїхав. Значить, з тобою була інша жінка. Тарасе, зупинись. Вона хворіє.